Шановні друзі, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Яким він буде? Звісно, ще одним роком важкої боротьби з агресором, складним періодом, повним викликів, втрат. Проте, з іншого боку, він точно буде роком, в якому українці збережуть право самостійно визначати свою долю. Дуже сподіваюсь, що наступні дванадцять місяців принесуть нам перемогу та мир. І не сумніваюся, що за цей час ми не опустимо руки і не припинимо нашої боротьби. Минуло вже майже два роки з часу великого вторгнення, і багато хто говорить про втому та вигорання. Рік дві тисячі двадцять третій залишається одним із найважчих років в історії України. Проте було в цьому році і чимало доброго. Для Ощаду він став роком, коли ми суттєво зміцнили наш інститут, зробили його більш ефективним. Ще рано підбивати підсумки року, проте зрозуміло, що наш головний фінансовий результат буде одним із найкращих. І такого результату ми досягли, продовжуючи фінансувати громадян та бізнес. Приміром, як і минулоріч, Ощадбанк – лідер в наданні іпотечних кредитів та позик на придбання авто. Найбільше наш кредитний портфель зріс у сфері мікро, малого та середнього бізнесу. Ми добре навчилися здешевлювати кредити для наших підприємців. Для цього використовуємо партнерські програми з різними стейкхолдерами, які зацікавлені в підтримці бізнесу і України як незалежної держави. І як мантру ми повторюємо: інвестуйте вже зараз, вкладайте гроші в капітал українських компаній. Говоримо ми міжнародним партнерам. Використовуйте свої бюджети для стимулювання підприємців. Переконуємо ми місцеві органи влади. Не гайте час, говоримо ми підприємцям, користуйтесь унікальними можливостями програм підтримки бізнесу Ощад. Як і раніше, великі корпорації можуть отримати в Ощаді кредитну підтримку. Особливо ми раді представникам критичних галузей економіки. Ми фінансуємо їх, щоб світилися лампочки в квартирах. На столі була їжа, виготовлена завдяки українським аграріям.
придбано у великих мережах супермаркетів. Хоча не ці досягнення я вважаю найважливішими. Насамперед ми пишаємось, що змогли забезпечити доступність банківських послуг навіть під час повномасштабної війни. Стабільно працюють наші дистанційні канали обслуговування. Плюс ми зберегли лідерство серед усіх банків за кількістю працюючих відділень. Що об'єднує Нововоронцовку та Білоозерку на Херсонщині, Святогірськ та Богатир на Донеччині? Те, що в цьому році там знову відкрилося відділення Ощаду. Наша установа поблизу лінії фронту – це справжній магніт, який притягують людей та підприємства, буквально вдихає туди життя. Незабаром таких магнітів стане більше. Ми запускаємо п'ять мобільних відділень, які незабаром надаватимуть усі необхідні послуги на прифронтових територіях. В одному із таких відділень я зараз знаходжусь. Отже, вирушаємо в новий дві тисячі двадцять четвертий рік з впевненістю, що все буде Україна і все буде Ощад.